Увага, увага! Відправляється історичний експрес. І сьогодні ми вирушимо в подорож по історії суші. Не прогавте свою зупинку в минулому. Уявіть собі, як ви берете дерев'яні палички, обережно піднімаєте маленький шматочок суші, вмочуєте його в соєвий соус і відчуваєте вибух смаків. Ніжний рис, свіжу рибу, пікантний васабі. Здається, що це витвір сучасного кулінарного мистецтва. Але насправді суші – це страва, історія якої налічує понад тисячу років. Як із простого способу зберігати рибу, суші перетворилися на символ японської культури, а потім на страву, яку обожнюють в всьому світі. Що змусило скромні рисові кульки з рибою стати головною стравою не лише в Токіо, а й в ресторанах Києва, Нью-Йорка чи Сіднея? Давайте поринемо у захопливу подорож в часі і простежимо, як суші зберегли свою унікальність і при цьому змогли підкорити планету. А що, як я вам скажу, що суші насправді виникли не в Японії? Їх історія почалася в стародавньому Китаї близько другого століття до нашої ери. Рибу, щоб зберігати свіжість, вкладали в рис і залишали бродити. Ферментований рис викидали, а рибу їли. Цей спосіб зберігання страв став основою страви, яку сьогодні ми знаємо як суші. Але справжній розвиток суші почався в Японії. У восьмому столітті японці перейняли цю технологію збереження риби. Але згодом вони почали їсти рис разом з рибою. Так народилося наре суші. Перший варіант суші, який був ще далеким від сучасного його вигляду. У сімнадцятому столітті в Японії з'явилася нова концепція. Рис змішували з рисовим оцтом, щоб імітувати ферментацію, і подавали його з сирою рибою чи морепродуктами. А в дев'ятнадцятому столітті відбулася справжня революція. Кухар Йохей Ханай у Токіо запропонував викладати шматок свіжої риби на рисову кульку. Це був новий стиль, який отримав назву нігірі суші. Цей формат страв став ідеальним для жителів великих міст. Страва була смачною, поживною і швидкою у приготуванні. Вуличні кіоски суші швидко поширилися в Токіо, і нігірі суші стали справжнім хітом. Хоча суші з'явилися в Японії, їх шлях до України був тривалим. У світі вони почали набувати популярності всередині двадцятого століття, коли в США та Європі відкривалися японські ресторани. В Україні суші вперше з'явилися на початку двотисячних років, і спершу їх подавали лише в дорогих ресторанах. Але невдовзі суші підкорили українців. Завдяки демократичним закладам та службам доставки роли і нігіри стали частиною повсякденного меню. У нас навіть з'явилися власні адаптації суші. Замість морепродуктів часто використовують локальні інгредієнти, як от курку чи вершковий сир.
Суші – це не просто їжа, а ціла філософія. У Японії кухарі витрачають роки, щоб освоїти техніку приготування рису, досконало нарізати рибу та навчитися поєднувати інгредієнти так, щоб вони підкреслювали смак одне одного. Кожен вид суші – це окрема історія. Наприклад, роли – це вже західна адаптація, створена для тих, хто хотів спробувати щось нове, але не був готовий до сирої риби. Сашимі – шматочки риби без рису – це віддання шани чистому смаку продукту. А футомакі – великі роли з кількома начинками – це справжнє свято смаків. Цікаві факти про суші.
Нігірі означає стискати, що відображає спосіб приготування суші, формування рисової кульки руками. У Японії існують автомати, які подають суші, високотехнологічне поєднання традицій та інновації. У традиційній японській культурі суші їли руками, а палички використовували лише для сашимі. Навіть сьогодні в Японії таке подання вважається прийнятним. Риба для суші має бути свіжою, але не щойно виловленою. Щойно виловлена риба іноді має неприємний запах через ферменти. Тому рибу витримують кілька днів, щоб вона стала ідеальною для суші. Один з найпопулярніших видів суші – каліфорнійський рол, був винайдений у Штатах. Він містить крабові палички, авокадо й огірок і пристосований до смаків західної аудиторії. Найдорожчі суші у світі створив філіппінський кухар Анхель Іто. Вони прикрашені золотом, чорними перлами та діамантами й коштують понад дві тисячі доларів за порцію.
Суші – це більше, ніж просто їжа. Це історія, що пройшла через століття, від древніх китайських методів збереження риби до витончених японських традицій. Це поєднання простоти і досконалості, яке підкорило серця людей по всьому світу. Сьогодні суші – це не лише про смак, це про культуру, майстерність і мистецтво. Вони об'єднують нас за столом, незалежно від того, де ми живемо, і нагадують, що найкращі речі в житті – це ті, які створені з любов'ю, майстерністю і повагою до традицій. Тож наступного разу, смакуючи суші, згадайте, скільки історії і праці вкладено в кожен шматок, і нехай цей момент стане не лише смачним, але й натхненним визнанням краси світу, в якому ми живемо. На цьому наша подорож добігла кінця. Дякую, що ви були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А які факти вразили вас найбільше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!